Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою "Гра про дальнобойщиків". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І да, поїхали ми в прямому смислі цього слова. І ця гра не тільки не то, що прекрасна, а дуже, дуже прекрасна. Хоча б того, що дивіться, я вам вже показував обзор в попередній серії, але дивіться прикол. Зараз, просто сюди. Дивіться, тут можна відкривати, закривати вікно. Но прикол не в тому, не тільки в тому, що типу можна закривати, відкривати вікно. Дивіться. Оп, оп. Тут багато чого класного в цій грі, і тут багато чого топового. Сьогодні ми, коротше, будемо доставляти доставку. Ця доставка у нас є в одному місці, нам їхати до цього місця не дуже так далеко, але ми доставимо тут в цьому вагоні, що я взаді везу, тут всякі подушки і ковдри, от в цьому от фуру, в цьому прицепі. Ну да ладно, зараз ми будемо просто вести, нам їхати 200 кілометрів, трошки будемо їхати по трасі. Тому якось так. Трошки по трасі, трошки не по трасі, будемо, коротше, бачити. Їхати нам від точки 200 кілометрів. Думаю, за відео справимось. Відео буде на 10 хвилин, так само, як вчорашнє. Будемо трохи з паузами робити, трохи не з паузами. Ну, тут на панелі, дивіться, на панелі, яка хруста. Навіть поворотник показує. Все. Дивіться, аварійка. Дивіться. Далі, поворотник направо. Дивіться, поворот направо. І то робить. Дивіться, увага! Бачите? Тут оце от, що. Увага, увага, бачите? Оце от, що перемикає повороти, він показує, пацани, він реально показує. Він рухається прямо як в реальному житті. Ладно, все, зараз. Як я заговорився, то вже поворот проїхав, ладно, нам треба вперед. <coughs> Давайте якось отак будемо далі продвигатися. Нам їхати трохи, трохи, я ж кажу, є трохи дороги, трохи нас чекає дорога. Але ладно, погнали. Зараз давайте, щоб було краще видно, що зробимо отак. От зараз заходимо. Заходимо от сюди в фари і от сюди на кабіну нажимаємо, щоб нам ще салон був освіщався. Тут моє ліжко, а тут мої два сидіння. Так, далі нам наліво, далі знову. Все, погнали, давайте далі. Ми погнали, коротше, умкнусь, коли вже, напевно, вийду на трасу чи що. Напевно, якось так. А хоча ні, давайте ще трохи побудемо, поїздимо. Летимо, коротше, здавати заказ. Тому погнали. Так, тут нам направо, поворот направо. О, чуть не врізався. Тут лише заправка є, у нас майже повний бак. Ну як майже повний бак? Менше половини, нічого собі майже повний бак. Але ладно, погнали, дайте. Газку тут зараз поворот. Круг буде. Нам направо. О! Йо-моє! Стоп, а я вже цей автобус бачив, він вже був на цьому кругу. Дайте поворот наліво умикаємо.
Я реально від цієї гри дуже-дуже кайфую. І якщо ви хочете так само кайфувати, то в попередньому відео була ссылка в описі. Або просто в Play Market, але в цьому відео вже не буде ссылки в описі на цій грі. Якщо що, просто в Play Market напишіть, типу, гра про дальнобойщиків. Або зайдіть в мій ТГ-канал, там воно в моєму ТГ-каналі є. Все, ладно, нам сюди зараз. Оп, все, погнали, давайте. Ми вже виїжджаємо на трасу, тому, блін, летимо вовсю. Погнали, коротше, пацани. Поїхали! І так, лечу я, коротше, по трасі. І тут, щоб ви знали, я лечу, лечу, вже виїхав на трасу, їду, і тут пустився дощик такий, і, знаєте, сильнуватий. До речі, ще один прикол цієї гри я забув вам розказати. Тут магнітофон є в машині, ну, в фурі. Перша гра, яку я зустрів, що є магнітофон. Послухайте, типу, заходьте отако. Чоловічок, сюди, сюди. Коротше, блін, сюди можна качати, тако заходити сюди і в ці наушники. Далі от на МРЗ і можна качати свої пісні. І які ти пісні, типу, в тебе на телефоні є, такі тут і будуть грати. Тут реально. Я би зараз показав. Та чого зараз би показав? Я її зараз можу показати. Нам ще дорога все одно дальня трохи. Дивіться, заходьте сюди, в архів. Дозволити. Заходьте в музику, яка у вас є музика. Тупо любу. І заходите зараз, секунду. У мене просто інтернет трошки лагає. Ну да ладно, заходьте в цю гру. Зараз. Ну не в гру, блін, в яку гру? Не в гру, а в файли. Далі, дивіться. А ще щось інтернет пропав. А, вибір звуку. І тут вибираєте тупо рандомну музику, яка у вас там є. От я зараз рандомну першу попавшуюся виберу. Ну хай буде оця во. Все, готово. Воно качає. Закачало, ніякої пам'яті, нічого воно вас не зіжре. Не переживайте. Тепер їдете. Все, от у вас є пісня. Нажимаєте сюди на старт і слухаєте.
Гуляли с тобой и были вдвоем. Стояла береза, красной как наш дом. И в доме том стоял наш камин, пылал он огнем и грело нас сон.
Найду, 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 буду нежно целовать, целовать себя. Обнимать. Любовь и сон, я тебя найду, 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 обниму. Буду нежно целовать, я. Как мне жить без тебя?
Все, вимикаєте і якось так. От реально, бачите, тупо. От реально, вмикаєш пісню собі, качаєш, ну, заставляєш, типу, от сюди і наушники. Яку тобі там треба пісню, вставляєш в цей файл, і воно грає. І не одна пісня, може декілька. Скільки ти встановишся, вже залежить. Тому якось так. Ми вже під'їжджаємо до міста, пацани, зараз це вже друге місто. Ми їхали в друге місто, проїхали вже 180 кілометрів, залишилося 20 кілометрів. Я так там заслухався, знаєте, от того, що пісня, типа, звучала на одних словах, а потім на других, то це то, що я просто на паузі ставив. Але, коротше, так заслухався, вже два рази врізався в машину. Так, якось так. Куда ж без таможного контроля? Зараз заїжджаємо, щоб заїхати в місто, тут треба пройти таможний контроль. Тому якось так, давайте по тормозах. Отако от прямо проїжджаємо. По чуть-чуть. Люди, пустіть мене. Так. Ага, зараз я домовлюсь і увімкнусь. Все, я домовився, там просто треба було вилізти там і сказати, звідки ти, звідки я і на що я їду, типу, в місто, з якими целями. Все, я сказав, можу поїхати. Давайте ми посигналимо. Тут поліцейська машина стоїть, все, ми посигнали, і тепер ми можемо їхати далі. Заїжджаємо зараз в місто вже саме починаємо заїжджати. Так, тому якось так, заїжджаємо, да. Нам тут не в саме місто заїхати, нам не в глибину міста, нам от сюди тут. О, стоп, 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 стоп. Ага, ні, все, нам сюди. Це не глибина міста, це просто, знаєте, подружжя переїхало. Чоловік і жінка молоді переїхали і такі попросили, типу, привезти. Ну, ні, вже ж немає ніяких там подушок і білизни, ну, всякої. Ну, типу, що для ліжка треба. Ну і от вони ліжко купили, це не купили, тому от я доставляю зараз. Треба, блін, щоб фура, зараз пропустимо цю фуру. От така сама, як в мене, тільки що це синя, в мене сіра. Зараз цю фуру пропустимо і будемо заїжджати сюди. Давай проїжджай, що тут трешся. Все, він проїхав. Тут ще парочку машин. А ми зараз будемо якось запихати цей прицеп назад. Ми прицеп лишаємо теж. Ми не будемо, типа, забирати прицеп. Чи будемо? Ні, будемо, типа, ага, да, будемо, типа, но треба, щоб вони вигрузили. Забрали свої там білизни і так далі. Давайте ще чуть-чуть, ще. Аж туди не будемо запихати, напевно, думаю, а то нашу.
Все, давай, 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 Колянчик, проходиш. Так, о, все, стоп. Понимаєш, я, звісно, дорогу перекрив, але. Ну, а що мені робити? Як мені ще по-інакшому сюди проїхати? От тако, щоб чуть-чуть з дороги від'їхати. Все, хай вантажити. Увімкнусь, коли вже все вигрузять, коротше. Ага, все, до побачення. І так, пацани, заробили ми з вами 20 тисяч доларів. За це все, так ми доставили 20 тисяч до. А, ні, стоп. А, ні. 2 тисячі доларів. Які 20 тисяч? 2 тисячі доларів ми заробили. Так то три мали б заробити, але це дві, бо того, що. Ну, тут недалеко висить, знаєте. Все, посигнали. Тепер їдемо додому. Тут додому недалеко. Ні, далеко, якщо чесно. Тому увімкнусь, коли вже буду під'їжджати до бази, коротше. І так, я вже під'їжджаю. Все, під'їхав. Заробив 2000 доларів, коротше, на фурі своїй. Заїжджаю на свою базу зараз з прицепами. Так. Давайте заїжджаємо, все, заїжджаємо і отако сюди зараз це все діло і лишимо. Тут. Отут робочий йде. Зараз запхаємо його якось задом, це все діло, та й все відчепимо фу, прицеп. І будемо з вами, пацани, прощатися. Відео вже затягнулося, мало бути б на 10 хвилин, від того буде десь на якихось 11. Я просто не ожидав, що так довго затягнеться. Ну ладно вже. Як вийшло, так вийшло. Ні, ні, стоп, я не так зробив. Давайте отако зараз дамо. І тепер отако. Все, проїхали 200 метрів, все разом 400 метрів. Ой, не метрів, блін, яких метрів? Кілометрів, все разом 400 кілометрів наша машина проїхала, бо 200 туди, 200 назад, тому ви розумієте, якось так. Давайте ще тако зробимо. Тако сюди ще, ще, ще підіпхаємо. Все, стоп, досить. Думаю, нормально. Відчіпляємо зараз цю фуру. Ой, не фуру, а прицеп. Бачите, все відчіпляємо, всі штаби ставимо. Тепер під'їжджаємо вперед навіть не на 11 хвилин, де відео, а на 12 десь. Блін, взагалі відео затягнулося, ну да ладно. Давайте зараз тако. Здаємо. Думаю, особо не будемо під'їжджати, тому по тормозах давайте дамо. Все, двірники зараз вимикаємо. Глушимо. Все, все погасло і самі виходимо. Так, якось так. Тому, якщо вам треба щось доставити, пишіть Колі Бінго. Ну, а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал. До речі, фура стоїть без нічого і прицеп теж пустий. Все, всім пока-пока-пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!